Привіт! Давайте сьогодні розберемося в одному справді важливому питанні, яке стоїть перед багатьма українцями в Словаччині, а саме, як забезпечити свій легальний статус на майбутнє. Це рішення, яке варто приймати зважено. Справа в тому, що законодавство змінюється, і вибір, який потрібно зробити зараз, залишитися на тимчасовому притулку чи переходити на тимчасове проживання, напряму вплине на те, що буде далі. По суті, є два основні шляхи. Перший – це така собі страховка, знайома і проста. Другий – складніший, але він веде до довгострокової мети. Давайте розберемо обидва, щоб стало зрозуміло, який з них краще підходить саме у вашій ситуації.
Отже, почнімо з того, що вже знайоме більшості, з тимчасового притулку, або, як кажуть у Словаччині, dočasné útočisko.
І тут є чудова новина, цей статус автоматично продовжили за законом аж до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Але, і це важливо, сам папірець, сам документ, який це підтверджує, потрібно оновити. І подивіться, як це просто. Ніяких походів до міграційної поліції. Все робиться онлайн на порталі portal крапка mezv крапка S K. Всього три кроки. Заходите на сайт, вводите дані і генеруєте собі новий P D F-файл. От і все. А які ж переваги цього статусу? Ну, по-перше, це миттєвий доступ до ринку праці. Не треба ніяких дозволів. По-друге, це право на невідкладну медичну допомогу, а для дітей – повне медичне страхування. І, до речі, можна навіть відкрити свій бізнес. Це робить цей статус чудовою страховкою на найближчий час. Гаразд, зі страховкою розібралися. А тепер давайте подивимось на більш стратегічний крок. На шлях до побудови майбутнього в країні – це перехід на тимчасове проживання або prechodný pobyt. І ось тут увага, є один надзвичайно важливий нюанс, який треба розуміти. Весь час, який людина проводить зі статусом тимчасового притулку, юридично ніби не існує для отримання постійного проживання.
Тобто скільки років зараховується до тих п'яти, що потрібні для П М П? Нуль. Уявіть собі, рівно нуль. Лічильник просто невімкненний. Він запускається лише тоді, коли людина отримує статус тимчасового проживання.
Звісно, є кілька способів отримати тимчасове проживання. Це може бути навчання або воз'єднання сім'ї. Але будемо відверті, найчастіше люди йдуть двома шляхами – через офіційне працевлаштування або через відкриття власного бізнесу. А тепер про те, що стосується підприємців. Тут є один дедлайн, який просто не можна пропустити. Він змінює абсолютно все.
Запам'ятайте цю дату – перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року для підприємців це, можна сказати, точка неповернення. До цієї дати можна подати документи на проживання прямо тут, у Словаччині, а от після цієї дати все кардинально змінюється.
І подивіться, яка разюча різниця. До першого липня ідете в міграційну поліцію тут, на місці. Після доведеться їхати за кордон і подаватися через консульство. І якщо зараз немає жодних квот, то потім вводиться ліміт всього сімсот місць на рік для всіх консульств у світі. Шанси, звісно, значно зменшуються.
Ну що ж, давайте тепер зведемо все докупи і порівняємо ці два варіанти, так би мовити, лоб у лоб, щоб вибір був максимально очевидним.
Ця таблиця насправді дуже чітко показує головний вибір. Тимчасовий притулок – це просто, безкоштовно і дає гнучкість. Але він не веде до постійного проживання. А тимчасове проживання – це складніше, дорожче, вимагає більше зусиль, але це єдина інвестиція в довгострокове майбутнє в країні. Але, звичайно, все не так просто. Перехід з одного статусу на інший має свої ризики, і їх важливо розуміти, щоб не потрапити в халепу.
Отже, які є ризики? По-перше, якщо у заяві на проживання відмовлять, можна залишитися взагалі без легального статусу. По-друге, щойно людина отримує картку тимчасового проживання, її притулок автоматично анулюється. Повернути його назад буде дуже складно. І тут найголовніше – правильно керувати цими ризиками. Закон дозволяє подаватися на проживання, ще маючи притулок. Тому головна порада – не відмовляйтеся від притулку, поки не отримаєте нову пластикову картку фізично в руки.
Гаразд. То що ж робити з усією цією інформацією? Давайте спробуємо скласти чіткий план дій, який буде залежати від особистих цілей та планів.
Скажімо, якщо головне зараз – це безпека і гнучкість, і є думки про можливе повернення в Україну, тоді, мабуть, найкращий і найпростіший шлях – це залишатися на тимчасовому притулку. Просто зайти на портал і оновити свій документ.
А от якщо плани серйозніші і мета залишитися в Словаччині надовго, побудувати тут життя, тоді пріоритет якнайшвидше перейти на тимчасове проживання по роботі. Це означає поговорити з роботодавцем і почати процес, щоб нарешті запустити той самий п'ятирічний лічильник. Ну і, звісно, для підприємців. Тут, як то кажуть, зволікати не можна. Якщо є мета вести бізнес, то треба готувати документи і подаватися в міграційну поліцію. І зробити це обов'язково до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
І знаєте, незалежно від того, який шлях обрано, є кілька речей, які варто зробити просто зараз. Перевірити паспорт, завантажити оновлення про притулок, завірити договір оренди, поговорити з роботодавцем – це базовий чек-лист для всіх. І наостанок, мабуть, найважливіше правило з усіх – перевірте термін дії свого закордонного паспорта. Жоден статус, ані притулок, ані проживання не може діяти довше, ніж ваш паспорт. Це абсолютна основа. Зрештою, це рішення особисте. Немає єдиної правильної відповіді для всіх. Але тепер, маючи всю інформацію, можна зробити усвідомлений вибір і обрати той шлях, який найкраще забезпечить майбутнє саме для вас і вашої родини у Словаччині.